Всім привіт, з вами Станіслав. Подивіться на ці кадри. God damn, подивіться на це світло. Супер пушка. Сьогодні чого просто побалакаємо про, про світло, про кадри, про композицію і про колір. Чисто чолово під футаж, е, Cyberpunk, який я назнімав. Просто подивіться на, на, на цю красу. God damn, god damn, boy. Дуже круто. А, як ви можете побачити, я використав е, три основних е, cinematographic colors для такого сучасного кіна. Це такий насичений зелений е, від яблучного до болотного темного, ем, рожевий з блакитним і е, просто е, синій холодний. А, і знаєте, в кіно воно так ем, зачепилося. God damn, look at this. Jesus Christ. А, в кіно воно так зачепилося і так склалося, що от є фільми, і вони сильно впливають на взагалі культуру сприйняття ем, речей візуальних в, в нашому житті. Mm, I see you, boy. От. Так що, наприклад, після того, як зняли Кіберпанк, то у нас якісь рожево-сині сцени е, з дівчиною з каре асоціюються з кіберпанком, і від цього просто неможливо позбутися. Так що, якщо ви в своєму художньому кліпмейкерському якомусь е, операторському проєкті використаєте рожевий і блакитний е, колір світла, то бем, всі скажуть: вау, це кіберпанк. І так само ви можете, ну, бачите, це кіберпанк, всі, всі, всі скажуть, що це кіберпанк, але тут використовано всього два кольори. І ще прикол е, цих шотів у чому? Тому що тут у нас тільки одне джерело світла. Тобто, бачите, е, з іншого боку нічим не підсвітлені е, наші моделі, наші актори, які у нас в сцені. З одного боку, у нас є такий blind spot, тобто ми що, щось не можемо показати, а з іншого боку, це така реалістична, натуралістична фотографія, синемографія. А, ну, от як на вулиці щось знайшли прикольне, і там знімаємось. І не завжди у вас є джерело світла, і ви не завжди можете це контролювати. Цим прекрасен три D світ, то, що ви можете все контролювати, але мені завжди подобався і подобається такий підхід, знаєте, як зробити рандомну сцену, накидати туди щось і вже там шукати рішення. Тобто, ну, можна трошки е, рішення світла під, підлаштувати під сцену, але е, мені подобається такий натуралістичний підхід. Просто бомбічні шоти в кіберпанкі. Я просто вау, просто подивіться на це. Дуже круто. Одне джерело світла, один колір, і я все це зняв на одному споті. <laughs> Тобто в одній локації. Підписуйтесь, ставте лайк, тицяєте пальцем туди, бачите? Отаке коротке відео про три кольори, які можна використовувати в ваших сценах. Чисто чилакс. Дякую. Пока.